Не міг всі люди добрі навіть уявити, що я буду з каратистом японським сі бити. А було то дуже просто. Їхав я у вагоні. Зо мною їхали спортсмени, здорові, як коні. Цілу добу їли, пили, та й мене вгощали. Аж перед самим Борисполем спати полягали. Врано тренер усіх будить: вставайте, лайдаки, бо за 5 минут вирушає літак до Осаки. З бідов ми сі підоймили, очі пролупили, якби була бочка з пивом, до дна би допили. Ледво ми ся позбирали, речі поскладали і поволі в той літак ми доплендигали. Аж коли я в літаку паском прив'язався, аж тоді про жінку свою нагадався. Замість того, аби бути файну жінку в хаті, а я будеш тепер в Японії на чемпіонаті. Прощавайте, суверенні, менше їжте й пийте. І ти, жінко, з діточками мені вибачайте. Лиш ми сіли у Осаці, ще й не відпочили, як змагання з карате зразу ся зачали. І тут ніхто ніц не каже, нічого не питають, як два тренери мене у зал випихають. Передо мною якийсь шкварок босоногий скаче, в сорочині підв'язаний і у білих гачах. У мене також такі гаці під штанами були. То я штани до долини, аж ще всі здригнули. Та не встиг я ліву штанку до кінця стягнути, як той шкварок копне в ямку, не дало дихнути. У мене тіло затряслося. Лють така сі взяла, що я би його пробив наскрізь, якби були віла. Але то той японетко все не розуміє. Я! Як зверещить на все горло. Я! По ребрах, як гріє, то по шиї, то по плечах, то вище, то нижче. Суддя дивиться на бійку і мерзане свище, та так мене той каратик лупить, як кобилу. На що я вже хлоп здоровий, а стою на силу. А сей так ще виценькує, а б'є куди попало. Вухо моє від удару так гей би відпало. Я мац, Ціле, слава Богу, а той ще бравує. Ну, думаю, він мене тут зараз домордує. Аби я се лише витримав, а він промахнувся, то де би він у моїх руках, як той дріт зігнувся. Я глип, і його жовта п'ята у мене під очима. І як я вхоплю ту п'яту разом із гачима. Тепер ти, каратику, будеш у моїй шкірі. Зараз я ти по сільському зроблю харакірі. Та як зачну тим японцем в повітрі крутити, то лиш гаті біліються, то блискають п'єти. В залі вихор звіявся, трибуни всі встали, а два судді цілий час у свистки свистали. Хе, свистіть собі хоч у пальці, що маєте сили. А як він мене бив по шиї, ви тогди мовчили. Півгодини з тим японцем в повітрі мотався. Він спочатку пищив, кричив і нарешті здався. Чую, вже і мені сі світ крутить. Не стає вже духу. То я сперся на японця, слабого як муху, та й перегнув на коліно Шідарі Дайдана. Буде знати Макацако нашого Івана. Та й показав, як дупака у нас хлопці б'ються, так що трісли його гаті, що кімоно звуться. Потому мене від японця ледве відорвали, а його три тренери 3 дні водою відливали. А що далі? Що далі, е? Цікавісте. Як хочете знати, то приходіть із півлітром до мене до хати.